Увесь спектр сільськогосподарських продуктів за цінами виробника змогли придбати ужгородці на ярмарку, який організований Закарпатською ОДА. Захід проводиться в першу чергу задля того, аби люди змогли з перших рук купити всю необхідну для столу та господарства продукцію. Крім того, така виставка-ярмарок сприяє розвитку аграрного сектору у краї, кажуть організатори.
Для того, щоб допомогти нашим населенню нашого краю, оце насіння, високоякісне насіння, саджанці, саджанці фруктових дерев, саджанці ягідних, різних культур, от, які є у нас у Закарпатській області, для того, щоб дати можливість населенню завестися, обзавестися новими видами, новими сортами, от, і щоб наш аграрний сектор розвивався у тому напрямку, якого у нас вимагає уряд і президент.
Кожен район представив свою продукцію. Рахівський приїхав з сиро-овечими виробами. Представники Мукачівського продавали саджанці та насіння. Пані Віта з Виноградівщини представила своє фермерське господарство, яке вирощує птицю. Жінка каже, гусей та курей продала небагато, адже ужгородці більше купують продукти.
Ну, не так активно, але купують. Ну, мені здається, що люди готуються до Пасхи тепер, а вже потім дрібнину собі вже таку з худоби купують уже після Пасхи. Ну, але продали. Щось продали, приїхали не задармо.
Серед учасників цьогорічного ярмарку були й представники інших регіонів. Пан Сергій приїхав із Чернівців. Про захід дізнався від знайомих, тож завітав до нього із асортиментом фруктових та ягідних культур.
Закарпатці люблять персик, абрикос, яблуню так, можна сказати, люблять, не люблять, ну, купляють менше. Черешню, вишню, оце.
Велика кількість людей на ярмарку засвідчила те, що самі ж краяни підтримують такі заходи, адже на них можна придбати не лише якісний товар за демократичними цінами, а й добре провести час, скуштувавши фірмові страви різних регіонів Закарпаття.
Я сьогодні прийшов на ярмарку відвідати. Тут є різні ковбаси. Зазвичай приходжу смакувати шашликом і вина пробую.
Організатори обіцяють продовжувати традицію проведення ярмарків, адже передусім це дешеві товари для покупців та хороша можливість для продавців зарекомендувати себе.